Комплекс Beauty Detox. Краса, енергія, молодість – все в одній баночці. Сама назва вже говорить сама за себе. Детокс краси, і він починається зсередини. В складі тільки натуральні суперфуди з потужною дією. В складі спіруліна, а це дуже-дуже крутий суперфуд. Це джерело органічного білку, який на 70% засвоюється нашим організмом, має онкопротекторну дію, протизапальну, антигістамінну. В спіруліні є всі вітаміни, амінокислоти, які тільки є в природі, крім вітаміну D3. Дуже класно підтримує роботу печінки, регулює рівень цукру в крові, холестерин виводить поганий. Це взагалі як наша друга зелена кров. Тобто, хто вживає спіруліну, то живе набагато довше і виглядає дуже класно. Хлорела багата на залізо, а також на всі мікроелементи і такі вітаміни, як B12, B9, K2 і Омега-3. Нейтралізує токсини і захищає кожну кліточку в нашому організмі. Дуже крутий антиоксидант. Ламінарія з високим вмістом органічного йоду, яка покращує пам'ять, роботу серця, підтримує роботу щитовидної залози. Вітамін С з натуральних джерел, який підтримує ваш імунітет, синтез колагену та укріплює ваші судини. Гіалуронова кислота низькомолекулярна – це стан вашої шкіри, зволоження, стан вашого волосся, нігтів, також знімає запалення і підтримує роботу суглобів. Печінка, судини, щитоподібна залоза, нервова система – все під підтримкою цього комплексу. Цей комплекс для тих, хто хоче відчути енергію, легкість в тілі, очистити свій організм від шлаків, токсинів, підтримати роботу щитоподібної залози, відновити роботу печінки, мати красивий сяючий вигляд і мати багато-багато енергії. Так що в одній капсулці такі дуже круті складники. Всім рекомендую і всім бажаю гарного здоров'я.